28 травня. Починаємо першу вибірку полуниці. Це сорт Роксана. Можна було ще не знімати так рано відео, бо дивіться, скільки ще цвіту. Тут від забора падає тіньок, і вона себе нічим гірше не почуває в тіньочку. Вся полуниця, отут, що отак знаходиться в зоні тіньку, почуває себе абсолютно прекрасно. Хоча, здавалося б, потребує сонця. Ось такі потужні кущі. Маточники в неї дуже величезні розростаються. Просто подивіться, наскільки. Я не буду їх рахувати, ці рожки, ці цвітоноси, їх просто дуже багато. І вона дасть оце свою ягоду ще, ну, тижні через два. Ще, що треба тут? О, такі ось ягодки. Дивіться. Зараз достанемо ваги, подивимося, яка вона. В цьому році продаю полуницю на вагу. Ніколи такого раніше не робила, ви завжди в мене питали, скільки кілограм в маленькому відерці. Ну, я вам так не можу сказати. Вся полуниця має свою плотність, має свою вагу. Це Роксана, це в неї величезна ягода, плюс дуже важка, сорт справді важкий. Тому без претензій до мене, всі претензії їдьте в Італію, пред'являйте засновнику сорту Даніло Берландіні. Дивимося. Ось. 45 грам майже. Дивіться, яка красуня. 37 грам. Це ще не саме велике. Це ще ж тільки, ну, перша ягодка. І вона днів 3-4 їй треба давати дозріти, тому що оцей кінчик зелений, він довго вистигає. Бачите, це менша швидше достигла. Теж, дивіться, такий зручний у неї, не в усіх ягодках. Бачите, десь підняло ось так цвітоножку цю, цвітоложе, цвітоножка, як це його назвати. Тут не підняло, тут закрило, тут теж таке ось. Так, ця у нас 49 грамів. Ну, класна, класна. Вона не вважається надто солодкою, це не десертний смак ягоди, але ягода дуже соковита, дуже важка, вона смачна. Я люблю кисло-солодку ягоду, я ще раз можу це повторити. Для мене смак Роксани. Ось я вже перепробувала 4 сорти. Я не скажу, що Роксана кисліша. Вона дуже соковита. У неї дуже багато соку, дивіться.
Це просто краса. Це просто така завидна ягода. І сорт, про який треба розказувати всім, про який треба кричати. Такий сорт треба мати. При тому, що росте вона у мене, бачите, ось таким от загущенням. І абсолютно прекрасно себе почуває. То все, Роксана.